Ще за день до своєї зустрічі Дональд Трамп назвав Віндзорський палац особливим місцем, а короля своїм давнім другом. До Віндзора американський президент прибув на гелікоптері «Марін Ван». Це назва будь-якого літака корпусу морської піхоти США, на борту якого перебуває президент США. Першими привітати Трампа та його дружину Меланію прийшли принц і принцеса Уельські Вільям і Кетрін. З нагоди візиту Меланія Трамп обрала незвичний широкополий капелюх фіолетового кольору, який майже закривав її обличчя. За словами стилістки та авторки Vogue Маріан Квей, вибір такого аксесуару – це символ. Капелюх, який приховує лице Меланії, є знаком, що вся увага має бути прикута до її чоловіка. Далі усі четверо підійшли до короля Чарльза III та королеви Каміли. До Віндзорського палацу королівська британська родина та американське президентське подружжя їхали в кінних екіпажах, а вздовж маршруту виставили військовий церемоніальний караул королівського флоту. У порядку денному державний обід, після якого Дональд Трамп віддав шану покійній королеві, він відвідав її усипальницю. Американський президент оглянув королівську колекцію, присвячену американсько-британським зв'язкам, і виявив особливий інтерес до документів про незалежність США та фото з королевою Єлизаветою II. А у Віндзорському палаці провели військову церемонію за участі понад тисячі військових та парад літаків. Під час військової церемонії Дональд Трамп аж двічі порушив протокол, поплескав короля по спині під час підйому на поміст та випередив Чарльза на кілька кроків під час огляду почесної варти. А ось центральною подією державного візиту став грандіозний банкет у Сент-Джордж-Холі. Для цієї події Меланія обрала розкішну жовту сукню, а королева Каміла – блакитну. Жовтий колір сукні обрала і принцеса Кетрін. Гостей пригощали стравами британської та американської кухні. Під час промови за вечерею король Чарльз III згадав про підтримку України, а ще відзначив відданість американського президента у пошуку рішень, щоб закінчити найскладніші світові війни.
Our countries have the closest defense, security, and intelligence ever known.
Наші країни мають найтісніші відносини в галузі оборони, безпеки та розвідки, які коли-небудь існували. У двох світових війнах ми разом боролися, щоб перемогти сили тиранії.
In two world wars, we fought together to defeat.
Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники об'єднуємося на підтримку України, щоб стримати агресію та забезпечити мир.
Today, as tyranny once again threatens
Дональд Трамп своєю чергою подякував британським монархам за гостинність.
Нас об'єднують історія і доля, мова, а також надзвичайні зв'язки культури, традицій, походження і призначення. Разом ми повинні захищати виняткову спадщину, яка робить нас тими, ким ми є. Від імені всіх американців я піднімаю келих за одну з найвеличніших дружб між двома великими країнами та за його величність короля Чарльза III та дуже особливу королеву.
Дональд Трамп став першим американським президентом, який вже вдруге відвідує Британію з державним візитом, тобто найвищого рівня. Вперше це відбулося у 2019 році. Тоді Трампа приймала Єлизавета II. Цього року під час візиту американського президента у Лондоні тисячі людей вийшли на протести проти його політики. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Більше про перший день візиту президента Трампа до Великої Британії, а ще про підтримку європейців нашої країни розпитаю гостя нашої студії. Сьогодні це Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Для початку, Дональд Трамп став першим президентом, який вдруге з офіційним візитом Великої Британії. Ми вже з вами, поки тривав сюжет, почали говорити про взагалі історію стосунків Сполучених Штатів і Великої Британії. Але саме оцей другий візит, вперше в історії, чи не пов'язаний він з Україною? Україна єднає?
Ну, він пов'язаний не тільки з Україною, а взагалі з актуальністю їх відносин на геополітичній арені. Їм треба як ніколи єднатися, бо ми бачимо чітке формування антизахідного блоку, до якого приєднується все більше країн. На жаль, це створюється навколо Китайської Народної Республіки та Російської Федерації, але вже там значним гравцем виступає Індія, не можна забувати про Іран, про Північну Корею та інші держави, які опосередковано, як мінімум, підтримують цей блок. Тому єдність Заходу, єдність Великої Британії, Європейського Союзу, інших країн НАТО, Сполучених Штатів Америки, вона зараз надважлива, і Дональд Трамп не завжди демонструє прагнення до цієї єдності. Саме тому, вірогідніше за все, і змотивований цей другий візит. Король Чарльз має серйозний вплив на європейські монархії. Ми знаємо, що британська монархія, вона старша в Європі, і фактично Британію можна назвати, ну, якщо не господарем, то одним з найвпливовіших гравців на європейському континенті. Тому саме в Британії ключові домовленості зі Сполученими Штатами можуть бути укладені, і саме це, як на мене, виступає мотивацією. Але про що буде діалог тут питання? Перше, це, звичайно, їх єдність, їх внутрішні питання, питання їх відносин один з одним, але не менш важливим виступає питання України, адже воно критично впливає і на цю єдність, і на їх відносини, і на їх економіки, та взагалі на переділ світового порядку. Україна опинилася в центрі усіх світових подій, майже всіх, якщо ми виключимо Близький Схід та деякі події короткострокових війн в Азії за останній час, то Україна є мейнстрімним питанням вже останні 3,5 роки, навіть трошки більше, не говорячи про те, що війна в нас триває вже 11 років. Тому обговорювати нас будуть, багато будуть обговорювати, критичних рішень навряд чи буде прийнято прямо за цей візит, але це конкретно повпливає і на майбутні гарантії безпеки та на сценарій завершення війни.
За моїми спостереженнями, Велика Британія є і рушійною силою ідеологічно в підтримці серед союзників України. А чи вдасться переконати і короля, і Кіра Стармера все ж таки змінити Трампа своє ставлення до України, до більш радикальної підтримки, по-перше, а по-друге, щоб вона вже виражалася в діях санкцій вторинні?
Росія – це стратегічний ворог Сполученого Королівства. І британські політики, британська влада, британська королівська сім'я протягом усього часу, який йде війна в Україні, і до цього намагаються нашкодити Російській Федерації тим чи іншим чином. І Україна наразі в цьому питанні виступає тим щитом, який захищає по факту всю Європу від Російської Федерації, і, звичайно, всі наші союзники використовують нас для послаблення Російської Федерації, як би це цинічно не звучало. Адже слабка Російська Федерація вигідна і Європейському Союзу, і Сполученим Штатам, і Великій Британії, а Британії в першу чергу, адже ворожнеча цих країн вона екзистенційна і простягається з дуже давньої історії. Британія ще в 15-му році почала вибудовувати лінії стримування Росії через Східну Європу та Україну. Це ні для кого не секрет, є дослідження Інституту Русі, це британський аналітичний центр, дуже авторитетний, де вони чітко показують, як Британія вибудовувала якраз через Україну всі лінії стримування. І через Донбас, і через підготовку до повномасштабної війни, про яку вони вже розуміли, що вона має статися. Насправді і в Україні багато людей розуміло, що це конфлікт екзистенційний між Російською Федерацією та її імперськими амбіціями і українським прагненням до демократичного світу, до європейської євроатлантичної інтеграції та інших питань, які відокремлювали нас просто стіною від Російської Федерації. Тому справді всі розуміли, і зокрема в Британії, що війна невідворотня через певний час, і дуже сильно до цього готувалися. Зокрема, завдяки цьому, завдяки і британцям, і підготовці української сторони до війни, ми змогли втриматися під час повномасштабного вторгнення, адже це безпрецедентний кейс в 21 сторіччі. Такої війни світ не бачив у 21 сторіччі та взагалі після Другої світової. Тому насправді вплив Британії дуже серйозний на всі процеси. І вплив британських політиків, і короля, і прем'єр-міністра на Дональда Трампа, він теж присутній. Адже Британія – стратегічний партнер Сполучених Штатів, вони дуже зацікавлені в тому, щоб впливати на позицію Трампа в плані тиску на Російську Федерацію. І все для того, щоб змінити його і економічну, і політичну позицію на більш радикальну, буде зроблено. Чи спрацює, питання часу, але ефект він невід'ємно буде.
Дональд Трамп не приховує, що він бізнесмен. Тобто гроші, угода, його улюблене слово, карти, угода. А що його може так зацікавити, що Велика Британія має, і це стане аргументом?
Ну, тут Україна більше має. Україна має шанс закуповувати американську зброю за чужі гроші, по факту, за гроші інших країн НАТО через програму PURL.
Яка дуже вигідна для Сполучених Штатів, і, зокрема для Трампа, для його електоральних рейтингів, тому що він демонструє це як велику перемогу: продаж зброї Європі, продаж зброї Європі для України, підсилення, відповідно, фінансових надходжень, також економічні важелі, послаблення Російської Федерації виявляє для нього можливості тиску на неї, на її партнерів, відповідно, в боротьбі за Арктику, за критичні мінерали. Дуже багато пунктів, де Сполучені Штати мають конкуренцію з Російською Федерацією. Тому насправді підтискати Російську Федерацію руками України та руками європейських партнерів для Трампа дуже вигідно. При цьому не мараючи, скажімо так, відверто, свої руки. Тому він і мотивує Європейський Союз активніше включатися в санкційний тиск, відмовлятися від купівлі російської нафти. Для нього це теж несе бізнесову вигоду. Якщо Росія вийде енергоносіями з ринку Європи повністю, хто її замінить? Ну, звичайно ж, Сполучені Штати. Вже існує не, скажімо так, не підписана домовленість, але оголошена про те, що Європейський Союз до кінця 2027 року, по-перше, має відмовитися від закупівлі російських енергоносіїв повністю, а по-друге, закупити на 600 мільярдів доларів американських енергоносіїв. Це для Трампа справжня економічна перемога. Це те американське економічне диво, якого прагне Дональд Трамп. І він може цього досягти, якщо він буде посилювати тиск на РФ.
А якщо Угорщина не заблокує, але до цього ми повернемося пізніше. Протокол. В азійських країнах дуже важливо дотримуватися протоколу. І Велика Британія також західна країна, де є королівський протокол. І Дональд Трамп дозволив собі поплескати по спині короля, хоча навіть є невербальна так, сигнал, що не можна торкатися короля. Це незнання, це ігнорування протоколу, чи все ж таки бажання домінувати, яке теж не приховує Дональд Трамп на таких офіційних зустрічах, коли він покладає зверху свою руку, так, що це було?
Ну, моя думка специфічна, не всі її розділяють, але для мене це пофігізм Трампа. Вибачте за прямоту, йому все одно до цих протоколів щодо азійських, щодо королівських, він на це не звертає уваги. Трамп не любить читати, Трамп не любить слухати, Трамп не поважає взагалі більшість людей в цьому світі, тому він поводить себе, ну вибачте, не дуже, скажімо так, протокольно всюди насправді. Ну, ми бачили це на будь-яких офіційних зустрічах. Він поводить себе дуже напористо, він дуже любить впливати на цих зустрічах, так, демонструвати своє домінування, але навіть коли це суперечить будь-яким протоколам, я не думаю, що це сильно повпливає на якісь результати, тому що всі насправді розуміють, що Трамп – це Трамп. Для Трампа все це fake news, Трамп майже нікого не слухає, але при цьому Трамп – це впливовий геополітичний гравець. Ви розумієте, якщо б так поводився себе лідер якоїсь невеличкої країни, яка б не впливала на майбутнє світу, то ніхто б його нікуди більше не запрошував, не комунікував, не співпрацював, взагалі б оголосили нелегітимним або б зробили революцію. Але це не про Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки – це той гравець, який впливає, на щастя чи, на жаль, на геополітику.
Має карти?
Ну, дивлячись, які карти, про які карти ми говоримо, тому що якраз багатьох карт Трамп позбувається не своєю, не протокольною поведінкою, а деякими своїми рішеннями. Якщо говорити про карти, це про карти примушення Російської Федерації до миру. Карту вступу України до НАТО він відкинув, карту безкоштовної військової допомоги для України він відкинув, а це були б серйозні карти в примусі Російської Федерації для миру. Тому помилок він робить дуже і дуже багато.
Верховна Рада, це, напевно, співпадіння. Але Верховна Рада саме днями ухвалила ратифікацію угоди сторічної між Великою Британією і Україною. І посол України в Великобританії Валерій Залужний назвав цей крок, цю угоду унікальною, що дозволить інтегруватися на Захід Україні швидше. Як ви оцінюєте цю подію? Її президент вже підписав.
Ну, угода дійсно дуже гарна, тому що перше, це, що я хочу зазначити в ній, це оборонно-промисловий комплекс. Це спільне ППО, спільні виробництва, розвиток тренувань, розвиток інших місій, це потенційне доєднання до Joint Expedition Forces в перспективі, це ініціатива Великої Британії з сил швидкого реагування по Європі, по Балтиці та по Чорному морю в перспективі. Тому це дуже важлива угода. Там ще освіта, наука, дуже багато економіка, багато важливих пунктів. Але вперше це безпека, тому що Британія в безпеці один із ключових партнерів. Саме Британія на початку повномасштабного вторгнення змотивувала більшість наших союзників і якраз ініціювала ті безпекові домовленості, за якими ми отримували першу зброю. Нагадаю, це Люблінський трикутник, це де Польща, Литва і Україна. Це британсько-польсько-українська угода, за якою теж заходила зброя, і це угода Квадрига між Туреччиною і Україною, а також угода з північними державами, яка запрацювала трохи пізніше. Але я тут нагадаю, що всі ці держави, перелічені мною зараз, це британський пул, це пул британського впливу, і, зокрема, королівського впливу, тому що Британія впливає на всі монархії, ми це розуміємо. І якраз Британія мотивувала наших союзників активізувати збройну підтримку, і саме частково завдяки цьому ми і вистояли. Тому безпекова співпраця з Британією, якщо ми воюємо з Росією, бо ми будемо з нею продовжувати воювати, ми розуміємо, що безпекова загроза з боку Російської Федерації нікуди не зникне, то з ними треба співпрацювати в першу чергу в безпековому плані. Адже тут наші точки зору перетинаються. Це навіть не про дружбу, це про стратегічне партнерство проти спільного ворога. Як кажуть в геополітиці, дружити треба проти когось.
І коли обидва союзники люто ненавидять просто до кісток цього ворога.
Абсолютно.
Вторинні санкції. 19-й пакет санкцій відкладається європейських саме через те, що Дональд Трамп тисне на Європу, щоб вони відмовилися від споживання енергоресурсів російських. То наскільки воно може відкластися і як в цьому програє Україна, а виграє Росія?
Ну, при всій повазі, реакція наших союзників взагалі по санкційній політиці за останні місяці позорисько, відверто. Тобто вони не роблять нічого, немає дій. Є заяви Трампа, є заяви Європи, ой так, ми помилялися, ми там щось будемо робити. Ну це жах, це відвертий жах, тобто треба рішучі дії. Словаччину, Угорщину, на них можна тиснути, їм можна сказати, це дотаційні країни, вони десятки мільярдів євро отримують з бюджету Європейського Союзу. Якщо вони відмовляться від російських енергоресурсів на користь американських, наприклад, навіть найдорожчих на ринку, я не кажу про саудівські, норвезькі та інші, які дешевше американських, вони будуть втрачати сотні мільйонів, а не десятки мільярдів, які їм дає Європейський Союз. Методи тиску є, методи виключення деяких країн з консенсусного прийняття рішень є. Можна працювати, можна тиснути. Вже Орбана і Фіцо стали, вибачте, трохи не на коліна декілька разів, коли вони протестували проти санкцій. Їм видавалися такі умови, що вони не могли просто відмовитися від цього.
Ходили пити каву.
Так, абсолютно. І є методи, є сьомий пункт договору про Європейський Союз, де консенсусне рішення може прийматися без якоїсь із країн, якщо проти неї проголосовано, якщо вона несе безпекові загрози. А Угорщина і Словаччина на сьогодні несуть безпекові загрози, точніше їх уряди. Ми нічого не маємо проти народів цих країн. Ми бачимо, які протести в Словаччині, які протести в Угорщині. На мою думку, Орбан та Фіцо не переживуть наступного електорального циклу, що для нас дуже добре. Але ми навіть бачимо, як вони зараз намагаються міняти риторику десь. Ми бачимо, як Фіцо каже, я не проти вступу України до Європейського Союзу, я потихеньку не проти диверсифікації постачання енергоносіїв. Тому ситуація змінюється на нашу користь, але, на жаль, не так швидко, як хотілося, бо я б дуже хотів бачити більшу рішучість від наших партнерів. І від Трампа, і від європейців.
Пане Богдане, я вам дякую за цікаву розмову, що прийшли до нас в гості. Це був Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».